Якщо країна дає можливість працювати чесно, я працюю чесно. В Україні з цим набагато тяжче. Ну, набагато. Як ти там не розказуй, як ти не малюй.
На жаль.
На жаль, да. Якщо ми говоримо про Європу, я зразу прийшов в цю країну, я зрозумів, як працює законодавство, зразу зрозумів, що нікому <laughs> нічого не треба заносити абсолютно. Ти можеш отримати дозвіл без єдиного євро, здати будинок. Да, є бюрократія, і вона мене злить, я зараз здаю будинок в експлуатацію. Це просто, ну, не хватає терпіння, я так скажу. Але воно працює. Ти поправив всі помилки, зробив там, виправив всі зауваження, все. Вони зразу вже не повертаються до цього, і в них точно немає цілі зробити і знайти в тобі щось погане. Якщо вони бачать, що ти ці помилки виправив, все, до тебе ніколи просто так не прийдуть. Якщо до тебе є якась претензія, вони тобі в першу чергу пишуть. Якщо ти відповів, все, питання закрите.
Ну.
Такого, що до тебе там приїхали, а потім написали, <laughs> як у нас буває, потім, ну давай спілкуйся там, такого немає абсолютно. Тому ти спиш спокійно, ти розумієш, що якщо в них є якісь питання, вони їх тобі в першу чергу присилають на електронну пошту.